За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Сили антитерористичної операції наближаються до Донецька та Луганська.
Наші військові увійшли в міста Шахтарськ, Торез та Лутугіне. Зараз тривають бої за повне звільнення Первомайська та Сніжного. Підрозділи Збройних сил та Національної гвардії закріпилися на околицях Горлівки та готуються до її звільнення.
Водночас горлівські терористи роблять усе можливе, аби українські вояки не зайшли у місто. В понеділок вони здійняли у повітря автомобільний міст та залізничне полотно, замінували завод «Стірол».
У Горлівці залишки бандформувань з установок «Град» та мінометів хаотично обстрілюють житлові квартали, внаслідок чого гинуть мирні жителі. Ці обстріли терористи видають за дії українських військових.
Не вщухав вогонь у понеділок і в обласних центрах – Донецьку та Луганську. Там час від часу лунали вибухи та постріли. З перебоями подається електрика та вода. Гине мирне населення. Лише за минулу добу у Луганську загинуло п'ятеро містян і п'ятнадцятеро поранено. А у Донецьку у зоні бойових дій полягли троє мирних мешканців. Ще п'ятеро шпиталізовані. Є втрати і серед українських вояків.
З району населеного пункту Черніков Російської Федерації з мінометів та гаубиць обстрілювався прикордонний пункт пропуску Довжанський в Луганській області. Загалом по українським прикордонникам було випущено понад двісті п'ятдесят снарядів. В результаті обстрілу вбито чотири та поранено два прикордонники.
А під час боїв біля містечка Лутугіне на Луганщині загинуло двадцять три бійця добровольчого батальйону «Айдар». Найближчим часом прізвища полеглих вояків будуть оприлюднені, заявили у батальйоні.